Будь ласка, прошу Віктор Галасюк, дякую. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги голови комітетів фракції. На цей тиждень, на жаль, потрапило дуже небагато економічних законопроєктів, тому я просив би додати найбільш гострі і важливі питання. Це, зокрема, законопроєкт 3872 щодо зупинки індексації нормативно-грошової оцінки землі для збереження виробничого потенціалу українського промисловості та сільського господарства. Якщо держава сьогодні не може включити а мала би включити потужні інвестиційні стимули, то хоча б вона не має виступати в ролі грабіжника забираючи в підприємство останнє, те, чого воно вже не мають. Ми маємо принаймні на два роки заморозити зростання оподаткування землі, адже це нонсенс на 50% піднімати практично це податки в умовах, коли ціни на продукцію падають, втрачені зовнішні ринки, експорт падає інвестиції в дефіциті. Наступний законопроекти 3868 3873 щодо зменшення дефіциту брухту чорних металів на внутрішньому ринку. Це законопроекти щодо. Підтримки вітчизняної металургії, яка формує велику частину українського ВВП, велику частину українського експорту. Це галузевий законопроект 3035 про старательську діяльність. Також прошу підняти в розкладі щодо розгляду 2617, 2618, Це деревообробками була промисловість і закон про бурштин, які стоять, але знову вони стоять десь в кінці. До них не дійде розгляд. Це 3870 щодо безперервної функціонування системи ліцензування. Це законопроект 2213А щодо повторного прилюднення проектів регуляторних актів органами посадовими особами місцевого самоврядування. Надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливий законопроект. До речі, урядовий 2517А про захист національного товара від субсидованого імпорту. Це законопроект 2764 про конвертацію грошових вимог до товариства на внесок статут на Він Він дозвол... 20 секунд завершити. Дякую, цей законопроект. 2764 дозволить українським підприємствам не банкрутувати, а конвертувати їх в внески в статутному капіталі. Тобто, шановний Володимир Борисович, я прошу приділити економіці ту увагу, яка правильно дуже декларується і вами, і іншими очільниками держави. Ми маємо в тиждень розглядати десяток таких законопроектів, а не три з них. Як це наприклад, Дякую. не вистачає часу. Давайте віктор п'ятницю. Дякую.